Доброго дня, шановні українські аграрії. Сьогодні 23 число. У нас ріпак від компанії DSV вже почав цвісти. Ну, слава Богу, встигли ще внести все встигли до цвітіння.
Все чистенько, все оброблено. Так що, друзі, класно.
Да. Ми тут, колеги, вносили, що тут було? Гумат 500 пів літра, на повал 0,2, потім що у нас? Олійний турбо, сульфат магнію. Блін, що ще? Дот. Дот був. Тобто така історія, ну, нормально тут кількість.
І бор.
А, да, і літра бора 150-го. Це якби все, що.
Який потужний. Ай, красава.
Ні, не знаю, DSV хороший ріпак, що там не кажуть.
Я думаю,
Да, єдине, що до DSV одне питання – монополізація дистриб'юторів. Да? Можеш взяти гібриди тільки в цього. Задовбали цей монополізм, їй Богу. От можеш тільки в цього, а я не хочу в цього брати, що мені робити? Хлопці, підкажіть.
дайте доступ всім до
Да, дайте доступ, хто ефективний, той продасть. Бо таке то саме. Оці мають тільки оці всі гібриди, а якого біса, з якого переляку? А це не монополізм, колеги, а? Куди ми рухаємося? В конкуренцію, в ринок, чи ми просто в якісь. <laughs>
Зробіть більше доступ, поділіть між дистриб'юторами більшу кількість, щоб вони могли продавати. Щоб не в одних руках воно все було.
Ну, це ж таки. Да, можеш взяти тільки в цього. Можеш взяти оці гібриди тільки в цього, а цього тільки ці. Ти не можеш взяти інші гібриди у когось. Ну просто якась, ну я не знаю, антимонопольний комітет кудись у нас не туди дивиться, я бачу. Їй Богу. <laughs>
Ну, таке, комітет комітетом, але для компанії, друзі, DSV, у вас класні гібриди. Люди хочуть їх придбати, але не всі мають змоги придбати.
Да, і не всі хочуть придбати там, де вони є. Так що, колеги, якось оце саме негативне. Так само, як що з Пьотінгером, да, що можеш купити запчастини тільки в Пьотінгера. Та і в Монсанто, да, ну правда, Монсанто вже хоч розкидали там по дистриб'юторам, там хоч 4 чи 5 дистриб'юторів.
Таке ну, Монсанті одне, це маса тисяч.
Да, ну маса тисячі в Монсанти, вони, як кажуть, краще маса тисячі йде на холдинги, а нам тут то, що є.
А тут друга історія.
А тут друга історія. Тільки два дистриб'ютори, які продають DSV. Все, решта пішли вон. Теж якась історія, ну не дуже. Так що тримайтеся, успіхів вам.